Вітаю, шановні колеги! Мене звати Швачко Леся Андріївна, викладач біології і хімії Д Н З Львівське вище професійне училище торгівлі та сфери послуг. В умовах воєнного стану освітній процес взяв на себе особливий характер, адаптуючись до складних умов. Екологізація уроків біології стає необхідністю для формування учнівської свідомості про важливість екології в часи кризи війни. Необхідно акцентувати увагу на розумінні взаємозв'язку між здоров'ям людини та станом природи в умовах воєнного стану. Вивчення впливу екологічних чинників на здоров'я стає актуальним, оскільки люди можуть зазнавати негативного впливу на середовище. Важливо навчати учнів практичним навичкам збереження природи та використання природних ресурсів в екстремальних умовах. Тому сьогоднішня тема моєї доповіді – це екологізація освітнього процесу на уроках біології в умовах воєнного стану. Мета формування екологічного виховання учнів на уроках біології полягає у свідомому ставленні до природи, сприяти формуванню учнівської свідомості щодо важливості та неповторності природного середовища, виховуючи повагу до всього живого, розуміння екологічних проблем, допомогти учням усвідомити актуальні екологічні проблеми та їх взаємозв'язок із діяльністю людини, сприяючи розвитку критичного мислення. Стимулювання відповідальності, виховувати в учнів відповідальність, використання природних ресурсів та раціонального споживання, розвиваючи поняття глобальної відповідальності. Формування екологічної культури, розвивати екологічну культуру як складову загальної культури особистості, враховуючи важливість збереження природи та сталого розвитку. Активізація екологічної участі, залучати учнів до активної участі в екологічних заходах, проектах та ініціативах, надаючи можливість власної творчої діяльності. Формування навичок та сталого споживання, навчати учнів основам сталого розвитку та засадам екологічної ефективності, щоб вони могли сприймати обдумані рішення у повсякденному житті. Розвиток патріотизму через збереження природи, виховувати любов та патріотизм до своєї країни через збереження її природних багатств та дотримання принципів сталого розвитку. Формування екологічного виховання на уроках біології не лише розширює знання учнів про природу, але й готує їх до активної участі у створенні екологічного, освіченого та відповідального суспільства.
Що ж включає в себе екологізація? Екологізація – це процес впровадження екологічних аспектів у навчання, спрямований на формування екологічної свідомості та відповідального ставлення до природи серед учнів. Завдання екологізації – створення системи екологічних знань, а саме засвоєння провідних ідей, понять, термінів, наукових фактів, законів екології, формування екологічної свідомості, зокрема, любов до природи, свідоме прагнення берегти природу, формування вмінь природоохоронної діяльності. Який же зв'язок біології і екологізації? Біологія, як наука про живу природу, надає знань про різноманіття життя на землі та його взаємодію з навколишнім середовищем. Екологізація робить уроки більш практичними та зацікавлюючими. Шляхи екологізації на уроках біології. Це використання природничих матеріалів та віртуальних ресурсів, екскурсії та практичні роботи в природничих умовах, залучення учнів до проєктів із захисту довкілля, виховні заходи, творчі години, участь у трудових десантах, прибирання довкілля, насадження рослин. Які ж форми роботи я використовую? Навчання згідно програми відбувається біологія, екологія, рівень стандарту. Навчальні проекти, а саме такі актуальні теми – це хімічне забруднення, пожежі в екосистемах через бойові дії, зокрема в Чорнобильській зоні, наслідки військових дій, руйнувань ґрунту, забруднення повітря, наукові конференції, вплив війни на екологію, День здоров'я, тематичні тижні. І декілька прикладів з досвіду. Участь у проєкті «З нами місто розквітає». Це загальноміська кампанія з прибирання міста. Основним її завданням є створення заходів із відновлення зелених зон, парків, спортивно-дитячих майданчиків, шкільних територій, прибирання територій, висадка зелених насаджень та інше. Під час толоки прибирали регіональний ландшафтний парк Знесіння. У рамках заходу висадили значну кількість дерев та кущів. Наступний наш проект – це був участь у програмі «Людина і біосфера», яка була започаткована у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Генеральною конференцією ЮНЕСКО. Це міжурядова наукова програма «Людина-біосфера» має на меті зміцнення співпраці в рамках природничих та соціальних дисциплін, забезпечення раціонального і сталого використання та збереження ресурсів біосфери. Також програма підтримує розвиток наукових досліджень, покликаних покращити управління природними ресурсами, взаємодію людини з природним оточенням, зокрема зменшення загроз для біологічного та ландшафтного різноманіття, а саме відтворення та раціональне використання екосистем на локальному, регіональному, національному та глобальному рівнях і формування в цій основі екологічної складової забезпечення сталого розвитку.
Наступне – це тематичний тиждень. Тематичний тиждень біології і екології, цілі якого це розвивати, заохочувати пізнавальний інтерес до біології і екології як науки про живу природу, формувати екологічний світогляд підлітків, свідоме та дбайливе ставлення до свого життя та здоров'я. Перший день – це день інформаційний, де відбулася презентація плану заходів і акцій, які відбуватимуться в закладі освіти протягом тижня. Другий день включав в себе це інтелектуальний день, а саме розгадування кросвордів біологічних з екологічним нахилом, вікторин, розвивали пізнавальний інтерес до біології і екології, розширювали кругозір учнів, розвивали логічне мислення, розвивали культуру спілкування, почуття колективізму, активність, ініціативність та винахідливість. Формували толерантне ставлення до думок інших, вчили вдало поєднувати знання й уміння, проявляючи творчі здібності. Третій день – це в нас був екскурсійний день, екологічна екскурсія та дослідження у природі. Відвідали музей науки, а саме біологічну лабораторію, де з допомогою інструктора-біотехнолога прослухали лекцію по вирощуванню мікрозелені, яка зараз актуальна є, а також спробували виготовляти ікру в домашніх умовах, тобто її імітацію. День четвертий, День здоров'я. Провели виховну годину, присвячену інформуванню здобувачів освіти про ВІЛ-СНІД та запобіганню поширення інфекції, вихованню толерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих. І п'ятий день – це підвели підсумки, вручивши учасникам грамоти, подяки та солодкі подарунки. Також на початку навчального року у нас відбувся День цивільного захисту, де разом із викладачем фізики провели практичні заняття, а саме роз'яснили учням, які є продукти горіння, розповіли детальніше, що таке чадний газ, природні гази, ацетилен, бензинові пари, як, які наслідки, симптоми отруєння, надання першої невідкладної допомоги, а також провели дозометричний Дозі, провели дозометричні вимірювання радіації, радіаційного фону училища, розказали, які є дозометричні побутові прилади вимірювання. Приєднались до проекту «Крила» збору пластикових кришок. Збір відбувається в рамках всеукраїнського проекту «Крила» і проходить під гаслом «Ворогам кришка». Зібрані кришечки відправляються на переробку, а отримані кошти будуть перераховані на закупівлю безпілотників українського виробництва для підрозділів Збройних сил України. Здавалося б, кришечки – це те, що ми звикли називати сміттям, але сьогодення показало, що звичайні кришечки можуть врятувати життя.
Позакласна робота спрямована на плетіння маскувальних сіток для захисників України, тобто до наближення перемоги. Отже, біологія з екологічним аспектом відкриває двері у світ розуміння та поваги до природи. Екологізація освітнього процесу в біології – це інвестиція в майбутнє, де здобувачі освіти будуть свідомими громадянами, здатними не тільки розуміти, але й діяти на користь нашої планети. Хочу подякувати, звичайно, такий час військовий, в першу чергу Богу та Збройним силам України за можливість працювати, прокидатися. Коли прокинешся у світлий ранок сніжної зими, серед сріблястої краси, не забувай, що цей світанок відбили знов для нас чиїсь сини. Слава Україні! Героям слава! Давайте разом робити кроки у напрямку сталого майбутнього, де кожен здобувач освіти розуміє і цінує важливість екології у своєму житті. Дякую за увагу.